Нейт, ворушись. Допоможи підняти.
Так, давай.
Нормально.
Салі. Здається, ото башта Сема.
Стовідсотково башта Сема. Пішли. Нам сюди. Ой, пардон.
Пробачте.
Excuse-moi. How long you think before Rafe gets here?
Як думаєш, Рейф сюди добереться?
Можемо сісти і перевірити. Давай, Нейт, пішли по сходах.
Пробач, приятель.
Нейт, обережно.
От лайно! Усім розійтися, геть з дороги! Твою ж дивізію! Салі, допомога не завадить.
Ей, козел!
Дякую.
Нейт.
Це нормально.
Поправ мене, якщо я не правий, але, здається, вони нас знайшли.
Йдіть до них.
Нейт, дробовик.
Бачу його. Відступаємо, відступаємо.
За тобою.
Не бачу його. Рухайтесь.
Нейт, тікай звідти.
Я піднімаюсь.
Руки вгору. Це мені.
Давай тут зріжемо.
Він вріжеться в будівлю.
Нагору.
Ну і як тобі вже весело?
Так, справжня мрія.
От лайно! Не рипайся!
Ану йди сюди.
Саллі, то ти крутий.
А ти що, сумнівався? Давай.
Я за тобою. Ти в порядку?
Нормально, ти.
Як ми потрапимо до Сема?
Вздовж узгір'я.
Геніально.
Нейт, знову воно.
Дідько. Тримайся.
От лихо.
З дороги усі.
Обережно. Та щоб йому повело. Знов ця довбана вантажівка. Будь ласка, не переїдь когось.
Пробачте.
Взагалі-то не обов'язково збивати усі паркани.
Я на межі своїх можливостей.
Задовбали. Треба позбавитись цієї вантажівки.
Вже працюю над цим. Тут як лабіринт.
Просто намагайся рухатися вниз.
Да ну, знову! Тримайся!
Куди це тебе дідька лисого занесло?
Ти ж сказав рухатись вниз.
Господи.
Розійдіться, розійдіться!
Ідея щось не зовсім розумна.
Може, хочеш взяти кермо?
Та ні, тобі більше личить.
Бачиш, це під контролем. Падлюка. Ці хлопці не вміють програвати. Ладно, поїдемо сюди.
О, стій, стій, стій!
Довбана механіка.
Швидше, розвертайся. Ти що?
А, завернемо сюди. І що тепер?
Дивись, прямуй на сходи.
Прямую. Це ж треба, Рейф реально хоче викреслити нас зі сторінки.
Та ну, що насправді?
Здається, ми відірвалися.
Чуєш, Нейт?
Так, що?
Ніколи. Чуєш? Ніколи. Ми не будемо відвідувати це місто знову.
Додам до списку.
О, гальмуй!
Ви знущаєтесь?
У тебе ж позашляховик. Давай об'їжджай.
Тримайся!
Пробачте, хлопці, перший раз за кермом. Та не панікуй, ми вже їдемо.
Те, що треба, подивимось, як вантажівка там проїде. Та ну задовбали вже ж.
Направо, давай направо. Завжди, завжди.
Не хвилюйся, все нормально. Все нормально, все нормально, все не, все ненормально.
Трясця твої мати.
Ми вже близько, шукай Сема.
Дивись, схоже, це він.
Тримайся.
Що, по-твоєму, я робив весь час?
І як ми підійдемо до нього?
Нібито я знаю. Просто слідкуй за конвоєм. Думаєш, вони послали за нами цих головорізів?
Ну, ми ще живі. Можливо, не посилали.
Пробачте за курей. Не, треба поквапитись.
Ну давай, скоріше. Он вони. Бачиш якийсь спосіб дістатися до Сема?
Поки що ні. У нас дорога закінчується, малий.
Знаю, я знаю. Так, візьми кермо.
Ти що, зовсім здурів?
Так, напевно. От дідько. Кепсько, кепсько, кепсько. Стережись! Трохи волочиться за нами. От лайно. Та досить же шмаляти в мене. Ну добре. Час покинути човен. А ну йди сюди. От лайно. Та що ж коїться? Здоровенький.
Дістав тут. Йолоп.
Сем! Сем! Здоров, брателло.
Давай ближче.
Я намагаюсь. Ага, нормально, нормально.
Застрибуй. Сем, залізай в довбану машину.
Не сперечайся, у мене засіб пересування швидше.
Стережись! Треба валити звідси.
Да ніхто б не вижив після такого. Все одно перевірю.
Не подобається мені це.
Якого? Він ще живий!
От погань.
Застрибуй. На, потримайся. Як там у нас справи?
Хріново, дуже хріново.
Продовжуй стріляти.
А я що роблю? Ненавиджу цю вантажівку.
Нейтан, тримайся.
Сем, він скоро нас дістане.
Швидше не виходь. Не дістане. Щоб мені повилазило.
Ага.
Ти в порядку?
Ага. Поїхали звідси.
Здається, на узбережжі чисто.
Ну, гаразд. Продес Колонсеншія. Схоже, це звичайна монограма.
Забута свобода. Мається на увазі ці їхні дурні статуї.
Як ми могли це пропустити?
Бачу, ви двоє впорались непогано.
Непогано, це ще слабо сказано. Ми знайшли Ліберталію.
Лібер що?
Ліберталія. Легендарна держава, напевно, усіх піратів.
Ну, більше схоже на піратську утопію.
Ну я зрозумів. А як щодо скарбів?
Бачиш, якщо зважати на історію, то це затишне місце, де сотні або навіть тисячі піратів ділились практично усім. Майно, ресурси.
Гроші.
Вони все там тримали заради одного – збагачування скарбами.
Непогано. І де ж знаходиться цей піратський вівтар?
Ось тут. Цей острів. На північний схід від Кінгс-Бей.
Рейф також має цю копію.
Так, але поки він допетрає, ми вже будемо в Ліберталії. Кажу вам, ці скарби вже вважай наші. Твою ж...
Ну і як там просуваються справи в Малайзії, Нейт? Схоже, ти трохи збився з курсу.
Здоровенькі були. Що у нас далі за планом? Може, млинці?
Джокер.
Ти чого? І що, нам подобаються млинці?
Що ти задумала, Харлі? Що він тут робить?
Містер Джей може нам допомогти.
Бачу, ти теж отримав запрошення на нашу подорож.
Щось мені підказує, що приїхав він не один. Де Бетмен?